Доброго недільного дня, друзі! Обіцяне коротеньке відео про те, як в екстремально швидкому темпі ми копаємо картоплю. Можна сказати, вириваємо у дощу такі дорогоцінні хвилини сонця та тепла. І чим відрізняється копання картоплі цьогоріч у кількох словах. По-перше, друзі, 30 вересня. 30 вересня такого ще ніколи не було. Он на сусідньому городі теж саме копають. Такого не було. Ми завжди викопували картоплю ще у серпні або в перших числах вересня. Цьогоріч дощі не дали можливості цього зробити. А тому от сьогодні мокро, волого, картопля у болоті, але швидко-швидко мусимо копати, збирати стільки зможемо, тому що прогнозується дощ. Слава Богу, що є помічники, є родичі, сім'я зібралася, можна так сказати, мобілізувалася швидкими темпами на те, щоб допомогти зібрати нашу картоплю. Нам скільки можна, ми не викопаємо сьогодні за день, це точно. Точно стільки посаджено не викопаємо. Ось, будь ласка, дивіться тільки, які помічнички нам допомагають. Всі працюють, не покладаючи рук. Моя дітвора уже цьогоріч, дівчата також прийшли раніше зі школи, мусять допомогти. Ось яка картопля. Картопля замарахана, замурзана у болоті. Ну що зробиш? Мусимо копати, як є. Накопали прицеп, другий підігнали, рух такий, що дай Боже. Ну, ось картопля, повний прицеп. Зверху у сітках голландська, залишаємо на розвід, не знаю, чи будемо багато садити. Це маленька Леночка, ой, впала, встала, вона усіх здивувала тим, що коли інші діти вже втомилися і йшли відпочивати, вона збирала і збирала картоплю, збирала своє маленьке відеречко, губила маленьке, збирала у велике. Юра копав, не перестаючи, затягував картоплю, висипав, виїжджав, знову чіпляв рала копачі і знову копав, накопував стільки, стільки можна, щоб до вечора зібрати, тому що у кожного своє господарство, кожен має йти до вечора десь і попорати, і все. Та і вечоріє дуже швидко, тому що, як не кажи, уже осінь. Тобто ми робили все можливе для того, щоб викопати картоплі якомога більше.
Ну, ось перший повний прицеп уже повезли, але, звичайно, не сталося без пригод, земля мокра. І ось туди до кукурудзи, вибачте за таке відео, за таку якість, іду допомогти, тому що он, хлопці вже буксують з повним прицепом. Виявляється, що одна сторона, яка була загребана граблями, вона сухіша, а інша сторона ближче до кукурудзи, де не встигли загребти, там дуже мокро, взагалі мокро. Ну все, нібито, здається, виїхали. Так, виїхали, слава Богу. От, поїхали, значить, хлопці вже розгрузяться, поки ми будемо продовжувати збирати на інший прицеп. Звичайно, звичайно, велике спасибі усім, хто прийшов допомогти, тому що самі ми б нічого не зробили б, навіть от із нашими дітьми самі стільки ми б не викопали, але склалася, що така кумедна ситуація. От мама не знала, що ми копаємо, вона дзвонить і каже, хай би Наташа прийшла, допомогла, ми теж копаємо. Ну, а ми теж копаємо. Тобто ось цей такий день, розумієте, люди копали з однієї сторони у нас по сусідству і з іншої сторони. Ну, між цими дощами це реально ось якийсь такий один день погоди, який прогноз погоди показав, що він буде, і всі, в кого картоплі стояли, всі абсолютно ринули оцей день копати. Ну, важко, важко, звичайно, але старалися як могли. Он Ленка, Ленка нам приклад усім і малим, і дорослим. Бідна дитина, вона не втомлювалася, не втомлювалася, збирала і збирала. Ну і копалка, копалка стріла через те, що мокро, тому що, ну, вже минулого року ми копали трясучкою і дуже гарно збирати після неї. Ну, ось це останній причіп, який назбирали, вже і відра позакладали. І тобто, як ми порахували, ми викопали 2/3 частини, третя ще лишилася. 42 чи 3 рядки викопали, 24 рядки стоїть. Ось така площа викопана, за півдня ми не очікували. Ну і не обійшлось без того, щоб Юра не почутував, щоб не показав, <laughs> як він вміє ставати на козульку. Он який він бравий хлопець, козак, трактором др-дер, трактор в полі др-дер-дер. Отак.
Ну і з цієї сторони по сусідству також город копається, уже в основному викопали більшу частину, вже й позабирали мішки. А ми приїхали заточити, завести картоплю в гараж. Ми так робимо вже кілька років підряд. Є місце, не висипаємо на вулиці. Є місце, от він прибирає там гаражі, все розсуває, все відставляє і висипаємо туди. Получається, немає прямого попадання сонця на картоплю, от, і немає, картопля не мокне, хай би вже як дощі не йшли, а картопля лишається у сухому місці, без світла яскравого, і вона лежить деякий час, у неї є можливість вилежатися, просохнути. Звичайно, зараз ця картопля така, що прийдеться ось цю верхню, яка буде підсихати, прийдеться її збирати і давати можливість підсихати тій вже далі, що нижня, але все-таки ми даємо час вилежатися, щоб яка картопля, знаєте, припорчена, надпорчена, там яка буде надгнивша, буде гнити. Ось трохи часу пройде, і час все покаже, можна буде перебрати, відібрати, і вже тоді, коли ми засипемо у погреб чи позаставляємо у сітках, от, то вже вона не так буде гнити. Останній прицеп, як забирали, також не обійшлося без пригод. От він впав у борозну, де картопля копалася, і через те, що ось проорана земля і мокра, також почав трішки буксувати, і трішки він там, Юра мусив з ним посмикатися, поки виїхав.
Ну, ось так. На силу виїхав. Хоча прицеп далеко не повний. Тобто мокро. І що сказати? Подивіться, яке небо. Прогноз такий, що на завтра, десь на вечір дощ, але скоріше всього, що він почнеться ще сьогодні вночі. Скоріше всього, що ще вночі він до ранку і піде. Небо геть затягнуло, на вулиці не холодно. Ну і не обійшлося без пригод цього дня. Он Вероніці треба було тими худенькими маленькими сідничками <laughs> сісти у відро так, щоб в нього застрягнути, га? Коротше, що сказати, ще картоплі з прицепа не згорнули, а дощ уже. Оце так з ночі і на завтра. В таких умовах ми сьогодні живемо. Ну це ж не тільки ми всі. Ой, нічого, аби дав Бог миру. Ну і ще по скриптум додам, сьогодні неділя, 2 жовтня, і сьогодні цілий день уже дощить, і субота також дощило. Тобто те, що ми копали картоплю у п'ятницю з обіда за погоди, то нам ще дуже і дуже пощастило. Коли будемо докопувати решту, я просто не знаю.